Від Лувру до Версалю. Леон та Луїза були найкращими друзями. Вони завжди любили пригоди та відкриття. Одного дня, гуляючи в старому Луврі, вони вирішили дослідити кожний куток цього величного замку. Під час свого дослідження вони натрапили на дивний старий ключ, який вони знайшли під підлогою в одній з веж. Зацікавлені діти почали шукати, куди цей ключ може підходити. Після деякого часу вони знайшли двері, до яких цей ключ ідеально підійшов. Можливо, це секретний прохід, вигукнув Леон з захопленням. Вони відкрили двері і, спустившись по сходах, опинилися в темному коридорі. Луїза трохи налякалася, але Леон впевнено впередився. Після деякого часу блукання вони вийшли у величезну кімнату, де на стіні висів старий план. Це мапа Версалю! Окрикнув Леон. Так, і це здається, що це рука самого Людовика чотирнадцятого, відповіла Луїза, розглядаючи уважно план. Діти були в захваті. Вони розуміли, що цей план може вести їх до Версалю, місця, про яке вони чули багато цікавого. Вони вирішили вирушити в подорож, щоб знайти та дослідити цей таємничий шлях. Після довгої подорожі вони нарешті дісталися до Версалю. Перед ними розкривався величезний палац, оточений прекрасними садами. Леон та Луїза були вражені красою цього місця. Вони розпочали дослідження палацу та його навколишніх територій. Під час своїх пригод вони зустріли різних персонажів, які, здавалося, прийшли з минулого. Вони зустріли Людовика Діафіристу, який розповів їм про історію Версалю та його перетворення в символ королівського величі. Вони також зустріли Марію Антуанетту, яка показала їм величезну зеркальну галерею та розповіла про своє життя в палаці. Після цієї захоплюючої подорожі Леон та Луїза повернулися додому, наповнені неймовірними враженнями та знаннями про історію Версалю. Вони зрозуміли, як важливо бути цікавим та відкритим для нових вражень. Їхня подорож була не лише захоплюючою, але й навчальною. Вони завжди пам'ятатимуть цю неймовірну пригоду, яка змінила їхнє уявлення про історію та культуру.